Вітаю, товариство! У продажі з'являється Audi A п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. В сірому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. На оригінальних легкосплавних чорних дисках з хорошою резиною вісімнадцятого радіусу. В сірому такому кольорі дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями та якісно відновлений. По безпеці тут нічого не спрацьовувало. В дуже хорошій комплектації автівка має чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, CarPlay, цифровий щиток приладів, цифровий основний монітор, двозонний клімат-контроль. По задньому ряду сидінь ми теж маємо клімат-контроль для пасажирів заднього ряду. Пошкоджень якихось по салону немає. Дуже хороша оптика, безключовий доступ, все тут є. Салон збережений, охайний, нічого в ньому не дратує. Тому користуватися новому власнику буде дуже тут класно та зручно. Також в автомобілі присутня панорама з електроприводом. Так як я казав, повний привід квадро. Автівка має невеликий пробіг. Запуск автомобіля з кнопки. Пробіг її становить п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Також тут присутній електропривід кришки багажника, датчики світла, датчики дощу, підкермові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Знову ж таки, автостоп тут також є. Парктроніки зад-перед, камера триста шістдесят та камера заднього огляду тут також присутня. CarPlay та Android Auto я вже сказав, що є. Багатофункціональна мультимедіа, звісно. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає, їде гарно, керується плавно, динаміка дуже хороша. Всі сучасні асистенти в даному авто теж присутні, все працює. Попередження при зіткненні, тримання в смузі, читання знаків. Ну, все-все тут, як в сучасних автомобілях, є. Придбати авто можна з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім за попередньою домовленістю, оскільки на цьому авто клієнт їздить. Тому хто шукає собі живу А п'ять з малим пробігом, в хорошому стані, будь ласка, вона в нас є. Місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Рекомендую. До зустрічі, залітайте, оглядайте.